The controlled formation of material object,
Контрольоване формування матеріального об'єкта, проведення унікального наукового експерименту.
one whose, yes, you heard correctly.
Так, ви все правильно почули.
We are, in essence, looking at the emergence of matter from nothing, from a vacuum.
Йдеться, по суті, про виникнення матерії з нічого. З вакууму, де, згідно з сучасною науковою моделлю, нічого виникнути не може.
According to the current scientific model, nothing should come into arise. No state, no institute, and no lab in the entire world are capable of this.
Жодна держава, жоден інститут, жодна лабораторія світу не здатні на це.
But we, the scientists of ALLATRA, can do it because we possess the necessary scientific experience and genuine expertise to carry out this task.
Але ми, вчені «АЛЛАТРА», можемо це зробити, оскільки володіємо необхідним науковим досвідом і справжньою експертністю для виконання цього завдання.
To achieve this, we require two key components: the high-precision equipment specifically needed for this experiment, and one year of time.
Для цього нам потрібно два ключові компоненти: спеціальне високоточне обладнання, необхідне для проведення цього експерименту, і один рік часу.
I am personally prepared to lead this experiment and assume for its outcome.
Я особисто готовий узяти керівництво і відповідальність за цей експеримент.
And I guarantee that within one year, we will present the results I have described and submit it for verification in any scientific with complete transparency, reliably and rigor.
І гарантую, що за один рік ми зможемо представити результат, про який я заявив, і передати його на перевірку в будь-якому науковому форматі повністю прозоро, достовірно та переконливо. Значення якого виходить далеко за межі сучасної науки.
Significance extends far beyond the current boundaries of modern science. A salt crystal, sodium chloride, inside a sealed deep vacuum chamber, that is, in a vacuum without introducing any substance from the outside, using only precisely tuned electromagnetic field.
Кристала солі, натрій хлорид, у герметичній камері глибокого вакууму, тобто у вакуумі, без введення будь-якої речовини ззовні, застосовуючи тільки вплив точно налаштованих електромагнітних полів.
We are prepared to carry out openly, publicly, and comprehensive scientific recording an unprecedented experiment in the history of humanity.
Ми готові відкрито, публічно і з повною науковою фіксацією провести безпрецедентний експеримент в історії людства.